Вітаю вас, малеча, та запрошую до цікавого заняття з природи, до якого до нас сьогодні завітав наш знайомий хлопчик Миколка. Давайте з ним привітаємось. Вітаємо тебе, Миколко. Вітаю всіх! Діти, я хотів вам розказати, що я був на вихідних із мамою, татом в селі. Ми їздили до бабусі, дідуся, а у них там на городі ростуть яблука та груші. Я хочу про це дізнатись. То стій, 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 Миколка, куди ти їздив? У село до бабусі. А де ти бачив ці о, яблука та груші? На городі. Угу. Отож, Миколка, для тебе та для вас, діточки, я розкажу те, що ви повинні знати, і розплутаю розказ нашого Миколки. Він сказав, що він бачив яблука та груші на городі. Ні-ні, Миколка, яблука та груші ростуть так в селах, на дачках, але в такому місці, яке називається сад, фруктовий сад. Овочі раз ростуть на городі, а фрукти ростуть у фруктовому садку. Є дитячий садок, куди ходять діточки, а є фруктовий сад. У фруктовому садку ростуть різні плодові дерева. Дивіться, ростуть абрикоси, дерево абрикос, на якому ростуть абрикоси. Росте дерево яблунька, на ньому ростуть яблука. Росте дерево слива, на ньому ростуть сливи. Росте дерево вишня або черешня, на ньому ростуть вишні або черешні. І місце, на якому ростуть всі ці фруктові дерева, називається фруктовий сад. Людей, які вирощують, доглядають за цими фруктами, за цими фруктовими деревами, називають садівниками. Ой, це значить, що мій дідусь і бабуся садівники. Вірно, вірно, твій бабуся, твій дідусь і бабуся є садівниками. Діти, а скажіть мені, будь ласка, що потрібно всім рослинам, щоб вони росли, щоб у них з'являлись плоди, щоб плоди вистигали? Так, потрібна земля. Всі дерева, всі рослини ростуть із землі. Потрібна водичка, яка є і питтям, і їжею для рослин, для дерев. Потрібно сонечко, тепло, любов та догляд людей.
Фруктові дерева називають і по-іншому плодові дерева, тому що на фруктових деревах ростуть плоди. Отже, фруктові дерева, плодові дерева, на яких вистигають отакі плоди, ростуть в садку. А людей, які доглядають, вирощують врожай дерев фруктових, називають садівниками. Ось так. Отже, і дідусь, і бабуся нашого хлопчика садівники. Скажіть, малеча, а ви полюбляєте їсти фрукти? А які фрукти ви полюбляєте? Мені подобаються груша, слива, абрикос, персик. А вам, малеча, які? А чи знаєте ви, що в цих фруктах дуже багато корисних вітамінів? Вітамінів росту, вітамінів сили, вітамінів, від яких ви ростете міцними та здоровими. А чи знаєте ви, що не можна обламувати дерева ані на фруктових деревах, на плодових, ані на інших? Тому що їм також, як і вам, боляче. Ну що ж, Миколка, ти дізнався те, що хотів? Так, тепер я все знаю. Я піду до матусі, до свого братика і розкажу, що наші бабуся і дідусь садівники, бо вони вирощують фруктові дерева, плодові дерева в саду. Молодець! А ти їм допомагаєш? А вже ж! Але зараз фрукти їсти не можна. Вірно, тому що на цих малюнках зображені фрукти, які вже стали зрілими. Тобто наприкінці літа вони такими стають, на початку осені. А зараз початок літа, і фрукти на фруктових плодових деревах ще дуже малесенькі, зелененькі. Зривати їх не можна. Треба правильно доглядати за рослинами, взрихляти земельку, поливати е, рослини водичкою, любити ці рослини. І тоді вони принесуть вам ось такі гарні фруктові плоди. Ну що ж, Миколка, ти прийшов до нас, і ми дуже цьому раді. Ми тобі розказали і діточкам розказали про фрукти у фруктовому садку. А я вам кажу, дітки, до побачення, до нових зустрічей!